У міжнародному конкурсі «Гоголь-фентезі» взяли участь понад 3000 письменників 72 країн світу. А кульмінацією його проведення стали три літературні збірки з кращими конкурсними ілюстраціями, два каталоги карикатур. Кожного року створюються нові номінації, а до складу журі входять режисери та актори обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша.
В этом году мы добавляем вообще ну, фантастическую номинацию, это сценарий короткометражных фильмов. Причем, почему фантастическая? Потому что первый этап конкурса проходит в разных странах. То есть вот сейчас сформировано национальное жюри Болгарии, Азербайджана, Беларуси, ну и Украины, естественно. Четыре страны. Для начала это очень круто.
У міжнародному конкурсі беруть участь автори з різних країн світу – України, Росії, Канади, Румунії. З кожним роком цей захід все більше привертає увагу громадськості, що позитивно впливає на імідж Херсонщини.
Хочу сказать о гоголевском взгляде, гоголевском подходе. Все-таки прелесть того, что мы читаем, это в не очень серьезном отношении, в веселом отношении к нашему будущему. Я желаю всем вам хорошего проведения этого мероприятия, удачи и формировать будущее. Вот.
Завдяки проведенню цього конкурсу склався особливий напрямок, який об'єднав фантастику та фентезі на основі історії, культури та менталітеті різних народів. Назва конкурсу «Гоголь-фентезі» повністю себе виправдовує, адже автори у своїх творах використовують сатиру та гумор.
Это очень хорошее начинание, и мне бы хотелось, чтобы оно имело большое общественное влияние и вообще формировало бы общественное настроение по отношению к фантастике. Не как средство бегства от действительности, а как средство для посягательства, в кавычках, на действительность.
Нынешняя литература современная практически вот без юмора, без элемента мистики, фантастики, она сейчас пресная. То есть даже если вы пишете там пьесу, повесть, там, роман не фантастического содержания, но если там нет этой изюминки, непонятности какой-то, вот, что-то необъяснимого, то это произведение как бы пресное. Поэтому я все свои произведения этот элемент всегда включаю и вот посылаю даже на такой конкурс, и жюри оценило.
Кращі оповідання, які визначить журі, будуть поставлені на сцені обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Крім того, введено нову номінацію «Конкурс сценаристів фантастичних короткометражних фільмів «Гоголь-фентезі».